І у нас е, двадцять два предмети. І так, зараз у нас одинадцять предметів. Так, зараз відкриваємо маленький ящик і... Привіт усім! Сьогодні я відкрию трофейний ящик, а саме безкоштовний, який роздають у магазині. Але перед тим поставте вподобайку, підпишіться на канал, а також натисніть на дзвіночок. Як ви знаєте, зараз триває івент з майстерністю, і ми виконали нову ціль і отримаємо за неї трофейний мегаящик, який я сьогодні відкрию не на одному аккаунті, а на декількох зразу. Спочатку відкриємо, звісно, на моїй основі. І так, зараз у нас одинадцять предметів, це є, здається, мало. Е, вже є шість кристалів, то вже є дев'ять. І це скін на Шеллі. Ну він мені, чесно, не сильно подобається, тому такий собі лут. Заходимо на другий аккаунт і надіюся, що зараз нам повезе. Ну, це якраз поки початок, тому зараз має повезти. Так, відкриваємо. І у нас е, двадцять два предмети. Це є, це є на такий ящик, це є, ну, на мою думку, багато. І нам випадає скін на Джанет. Це є скін за Бравл Пас. Далі у нас випадають блінги. І це місячний кролик Сквік. Ну і далі у нас піни на Джанет за Бравл Пас. Ну, на цьому аккаунті нам так досить повезло. На минулому аккаунті нам повезло, тому надіюся, на наступних аккаунтах буде ж так само. Так, зараз відкриємо маленький трофейний ящик, і у нас три предмети. І випадає скін на Барлі, ну такий собі. Зійде. Також цей аккаунт, я думаю, ви знаєте. На цьому аккаунті я пушив Міпла на тисячу кубків і навіть був у ньому в топах. Ну, ролик ви можете подивитися на Ютубі. Тут я ще не забрав десять стардропів і зараз їх заберу. Думаю, щось можливо випаде хороше, крім золота і очків сил. Ну ось, кредити, наприклад. Так, подвоюючи, подвоюючі жетони також випали.
І я так розумію, все. Ну, ви... зараз відкриваємо тоді трофейний мега-ящик. І сто тридцять три блінги. Так, геми випали і... Скін на Сквіка. Краб Сквік. Ну, в принципі, непоганий скін, але хотілося чогось кращого. Також, як бачите, цей аккаунт не сильно є вкачаний, тут персонажі не апнуті, і, звісно, якщо ви хочете, я можу на п'ятдесят вподобайок апнути або Деріла, тут на тисячу кубків, або навіть Менді. Я був би не проти. Але все залежить від вас. І так, зараз відкриваємо маленький ящик, і випадає нам скін на Тару за двадцять дев'ять кристалів. Так, ось цей аккаунт ви повинні знати, якщо дивитеся мої короткі відео, були як і на Ютубі, так і в Тіктоці про цей аккаунт. Так, тут я також не забрав десять стардропів, і ми їх зараз, звісно, відкриємо. Надіюся, щось тут все-таки з них випаде. Так, ну поки рідкі і сверхрідкі у нас. Але, думаю, один хоча б епічний випаде. І, на жаль, ні, нам не випало нічого файного. Так, далі відкрива-, відкриваємо ось цей ящик і одинадцять предметів. Випадає у нас скін на грома. Ну, в принципі, непоганий за сімдесят дев'ять кристалів. І все. На жаль, більше нічого нам не випало. Зараз, як ви бачите, я на непрокачаному дуже аккаунті. Це аккаунт взагалі мого меншого брата, і, ну, він рідко дуже грає в Бравл. Ну і як бачите, тут всього лиш одна тисяча кубків. Ну, я заберу зараз, звісно, м-, ящик. Тут, до речі, можна на Шелі забрати гіпер, але, але в нього не прокачана вона. Ну що ж, зараз відкриємо бокс. І я навіть не знаю, чи щось тут взагалі може нормально випасти, тому що тут, ну, навіть персонажів ніяких нема. Але перед тим ти постав вподобайку і напиши у коментарях, що зараз випаде. А можливо, все-таки нам зараз повезе. І дванадцять предметів. Ну, це є так досить мало. Хотілося б більше.
І так, три предмети. Перед тим поставте вподобайку, знову ж таки, можливо, зараз нам повезе. І це скін на кольта. Видно, хтось не поставив вподобайку. Ну, він такий собі, вроді би за сімдесят дев'ять кристалів, тому, в принципі, нам не повезло. Ну що ж, друже, а на цьому уже все. Став вподобайку, підписуйся на канал, а також натисни на дзвіночок. З вами був я, Свезі, до наступної зустрічі.